Ліна Костенко. Затишно дітям в пазусі казок. Отак би й слухав про царя Салтана або про те, як весело козак обманював турецького султана, про карих коней з полуменем грив, про чаклуна, що все на світі може. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Той у Яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре, Кощій Безсмертний непремінно вмре, і всі безглуздя роздум переборе. Лише борись, а щастя не втече, не схаменися, пів життя позаду, і вдень, і в ніч, і тисячі ночей. Спасибі вам за цю Шехерезаду.